Доброго дня! Сьогодні дванадцяте квітня і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Буду підживлювати туї. Перший раз я придбала ось таке добриво Осмокот. Рекомендоване для внесення на подхвойні рослини. Витрата у нього йде згідно описом чотири-п'ять грамів на літр кореневої. Не знаю, чесно кажучи, як її вирахувати. Я зважила двадцять грамів. Ну, не знаю, туя у мене завишки десь метр сімдесят. Мабуть, це мало, але, але спробуємо так. Е, зазвичай я підживлюю з таким от методом. Беремо таку штуку для посадки цибулевих. Чесно кажучи, вона мені супер для внесення добрив. Цибулеве я сажу набагато рідше, ніж вношу їй за допомогою неї добрива. Бо це дуже ж зручно біля дерев вносити добрива, стволові круги ви робите отвори і туди засипаєте саме добрива, коли треба. Ось, під лохину теж їм користуюся, під часник, під цибулю. Ну, от якось так, вона мені зручна, я і роблю. Значить, ось такі отвори я вже зробила. Приблизно десь, мабуть, сантиметрів вісім. Ось, і буду отак от насипати туди оце добриво. Зробила я їх чотири по периметру цієї туї. І ось так от закриваємо. Це зараз зроблю всі чотири штучки. Ось ще покажу на таких вагах я зважую. Придбала я їх на Аліекспресі, чесно кажучи, дуже давно. Ну, вони зараз теж продаються без питань. Вони мені дуже зручні. Наче вони ювелірні називаються. Не знаю. Ось так. Так, я продовжую удобрювати свої ростюшки. Прийшла черга для самшиту. Самшиту у мене багато. Я прополола. Доріжки ще не прибрала, бо поспішаю. Брала від бур'яну. І зараз будемо сипати добриво. Ось таке. Росаферт. Це саме для самшитів добриво. За складом воно йде ось азот дванадцять, фосфор дванадцять, калій сімнадцять. Мікроелементи має. Такий точно самий метод, бо самшит він має таку кореневу систему, що вона не дуже шопровчики робить. Це в мене, до речі, тюльпани. Хтось їх не викопав минулого року, тому вони такі, бачите, де так напускали. Ну, сподіваюсь, щось буде квітнути. О, один там є. Так, зробили, не відволікаємося, зробили чотири отвори. п'ять, ну і так до кінця. І отак розсипаємо сюди. Ну, давайте навіть на чотири. На чотири.
Так, на п'ять вийшло в мене. Все, закопала. Це добриво, його вистачає на, зараз я скажу, на три місяці наче було. Ні, один-два місяці, це не довго тривало дій. То було якесь інше. Але треба все насипати, що маємо, потім будемо вже нове купляти. Все, і ось так підживаємо всі самшити. Я поїхала далі, так, процедура така сама. Увесь оцей рядочок треба зробити, бо з іншої сторони я не доробила. Все, я пішла працювати. Самшити цей рядочок все зробила, добрива внесла. Всім бажаю мирного дня і на все добре. До побачення.